Якщо у дитинстві не можна було проявляти ніяких емоцій, у дорослому віці, відповідно, також не можна буде їх проявляти. Це відчуватиметься як певний ступор. Коли ви час від часу в різних ситуаціях просто не знаєте, як зреагувати, тому що у вас такий ніби психологічний блок на проявлення та відчуття будь-яких емоцій. Це також може відчуватися як своєрідна зажатість у тілі та неможливість розслабитися, тому що не можна проявляти емоції, це дорівнює нічого не можна відчувати, окрім чогось різко полярного, коли все або дуже-дуже погано, або дуже-дуже добре. А все, що поміж цим, весь той спектр емоційних відчуттів, які можна пізнати, відчути, він для людини лишається невідомим. І тому, знову таки, як в попередньому відео вже говорила, тут важливо розвивати той емоційний інтелект, розвивати власну чуттєвість, розуміння себе, щоб дозволити собі відчувати, щоб дозволити собі дати можливість розкритися. Тільки так.